Доброго дня, шановні підписники нашої групи LuxReisen пасажирські перевезення, автобусні квиточки. Сьогодні ми будемо розігрувати безкоштовний квиточок на автобусні перевезення згідно умов нашої акції. Що для цього потрібно зробити? Сфотографуватися із логотипом LuxReisen. Логотип можна було знайти на автобусі, на центральному офісі в нас в місті Хмельницькому, на рекламних продуктах нашої компанії та додати фотографію у спеціальний альбом на конкурс. Хоча у нас тільки двоє учасників скористалися такою нагодою, будемо проводити такий розіграш серед них. Перша фотографія — це наші чарівні дівчатка-диспетчери. Отже, друга і третя фотографія будуть приймати участь у розіграші квиточка. Для цього зайдемо на сайт random.org. Відповідно, мінімальною буде друга фотографія, максимальна третя. І, відповідно, чи другий, чи третій учасник зможуть виграти безкоштовний квиточок. Нажимаємо кнопку «Згенерувати». І результат 2. Тобто друга фотографія. Вітаємо Олесю Паламарчук із перемогою. Відразу їй напишемо, що вітаємо. Ми перемогли. Ще раз вітаємо Олесю Паламарчук. Всім іншим учасникам бажаю удачі в слідуючих розіграшах, як завжди, раз в місяць, декілька разів в місяць ми будемо і далі продовжувати розігрувати безкоштовні квиточки. Підписуйтесь на нашу групу ВКонтакті, Однокласниках, Фейсбуці, там буде вся інформація про нові маршрути, про нові розіграші, також якась оперативна інформація. Купляйте у нас квиточки на сайті kasa.lux-reisen.com і всього вам найкращого.